Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – засоби створення і редагування проєкту в середовищі Python. Середовище IDLE має деякі допоміжні засоби для написання тексту проєкту, чим спрощує нам з вами роботу. Після введення першої або кількох перших літер ключового слова можна натиснути сполучення клавіш Ctrl-пропуск, після чого відкриється список, показаний на фото, з якого можна вибрати потрібне ключове слово, до прикладу, print. Після введення імені функції та відкриття відкриваючої дужки автоматично виводиться підказка, в якій згадуються аргументи, які можуть бути в цій функції. Нижнє зображення. Система автоматично розставляє в потрібних місцях тексту проєкту відступи після рядків, що завершуються символом двокрапка та інших випадках, чим полегшують нам введення коду. Так, система вважає різними великі та малі літери. Якщо слово, утворене з кількох слів, прийнято, і зручно для кращого розуміння писати першу літеру кожного слова великою. Ви вже знаєте, що в процесі виконання проєкту програма-інтерпретатор перевіряє кожен рядок тексту проєкту на наявність синтаксичних помилок. Якщо такі помилки присутні, то виконання проєкту переривається і у вікні середовища IDLE з'являються повідомлення підказки про номер рядка, де допущено помилку, а також коментар до цієї помилки, що полегшує нам, звичайно, роботу при наборі тексту проєкту. На відео виведено червоним кольором повідомлення про помилку в рядку 8 та її короткий опис. В цьому рядку повідомлення про помилку вказано ім'я методу, а саме T, який викликав зупинку виконання проєкту. Потрібно виправити в тексті проєкту знайдені синтаксичні помилки і знову запустити наш проєкт на виконання. Після чого проєкт починає працювати успішно і виконувати потрібне вказані в кодові дії.
Для виведення на екран у ході виконання проєктів текстових повідомлень можна використати спеціальне вікно повідомлень. Так, у мові Python можна створити вікна повідомлень кількох різних видів. Для цього призначені такі команди, як ShowInfo, в дужках, в лапках вказується спочатку текст у рядку заголовка, а через кому в лапках вказується текст повідомлення. Дана команда створить інформаційне вікно із відповідним значком і текстовим повідомленням. Команда ShowWarning з такими самими показниками в дужках, як і для ShowInfo, створює вікно попередження із відповідним значком та текстом попередження. Ще одна команда ShowError створює вікно оповіщення про помилку із значком помилки і текстом повідомлення про помилку. Звичайно, існують і інші команди для створення вікон повідомлень, але ми з вами використовуватимемо саме ось ці три команди. Так, для відкриття повідомлень із заданим текстом заголовка і виведенням в ньому заданого тексту повідомлення потрібно імпортувати до початку проекту модуль tkinter.messagebox і використати команду відповідно до призначення вікна. До прикладу, так як показано на відео, потрібно під час руху вказівника у вікні виконання проєкту відкрити вікно повідомлень з текстом у рядку заголовка події та текстом повідомлення «Я використовую вікно повідомлень». Приклад тексту обробника подій MouseMove для вікна проєкту з командою виведення вікна повідомлень і результат виконання відповідного проєкту наведено на відео. Хто бажає, може самостійно спробувати набрати текст даної програми в середовищі IDLE, запустити на виконання і переглянути хороший результат. Але в кінці уроку ми з вами обов'язково виконаємо практичну роботу. Тому після ознайомлення з повідомленням потрібно закрити це вікно. Закрити вікно можна кількома способами, вибравши кнопку ОК або кнопку закриття вікна. Тільки після цього, після закриття вікна повідомлень, можна закривати вікно виконання проекту. Але хочу звернути вашу увагу, що в цьому прикладі, який ми розглядали, використано подію MouseMove.
яка позначається в мові Python написом Mounting. Цікавим є те, що в цьому разі, якщо вікно повідомлень відкривається поверх вікна виконання проекту, проект буде складно завершити, використовуючи саме мишку. Адже як тільки вказівник буде переміщуватись по вікну проєкту, наступатиме подія MouseMove, і як результат запускатиметься на виконання обробник цієї події, який знову відкриватиме вікно повідомлень, тобто такий замкнутий круг. Тому закінчити виконання проєкту можна, натиснувши сполучення клавіш Alt F4. Це сполучення клавіш можна використовувати для закриття вікна виконання будь-якого проекту. А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером. За посиланням, показаним на слайді, або ж скориставшись посиланням в описі під відео, чи відсканувавши QR-код в правому куті зображення, ви відкриєте інструкційну картку, дотримуючись якої ми зможемо створити цікавий проєкт. Давайте разом спробуємо цей проєкт відтворити та отримати за сьогоднішній урок позитивну оцінку. За посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таку інструкційну картку. Нас цікавить друга її частина для тих, хто вивчає Python. Якщо ви вивчаєте Pascal, переходьте за посиланням в описі під відео на відеоурок по Pascal. Для початку відкриємо середовище IDLE Пуск, всі програми IDLE Python. Створюємо новий проект, файл новий. IDLE згорнемо. Я розташовую так, щоб видно було умову. Можна трішки зменшити. Дивимося, що нас далі просять. Просять, введіть в новому вікні команду для створення вікна проекту і команду rootBind. Один клік. Давайте розпочнімо. Для початку підключимо модуль створення вікна from tkinter import. Як бачите, дана інструкційна картка не складна. Всі кроки в нас досить ясно описані, потрібно уважно читати і виконувати все по пунктах. Тепер вводимо команду для даного вікна, а саме root Bind. Підключаємо, яка ж саме буде дія відбуватися. А саме в нас буде відбуватися клік. Ми знаємо з попереднього уроку, що одиничкою позначається клік. І прописуємо саме команду клік. Закрили дужку. Далі нас просять виконати наступні дії. Нам потрібно створити обробник події з іменем клік. Для цього встановіть курсор після останнього символа першого рядка проекту та натисніть клавішу Enter. Ставимо в кінці рядочка from tkinter import, Enter. Давайте ще один, щоб краще виділити. Def. Створюємо подію клік, клік, event, event, двокрапка. Ой, вибачте, дужки закриємо і тоді двокрапка. Enter. Автоматично утворився відступ. Тепер створюємо першу в нас процедуру, а саме зміна розмірів. Ми встановлюємо розмір вікна так, як нас просять, ширина 400, висота 300. Rot.geometry, geometry, в дужках, в лапках 400x на 300. Не знак помножити, а саме x. Бо це буде помилка, якщо введемо знак помножити. Потім друга команда — це в нас rot заголовок. Крапка title. Звертаю вашу увагу на великі та маленькі літери. Вони мають бути точно такі, як показано в зразку в інструкційній карті. Я змінюю значення властивостей вікна.
Закрили лапку, закрили дужку, Enter. Тепер властивість у нас буде наступна: зміна кольору. Root. Відкриваємо квадратні дужки, лапки. BG означає, що колір дорівнює, і в лапках називаємо колір yellow. Жовтий. Enter. Готово. Перша частина нашого з вами проєкту готова. Має ось такий вигляд. Далі натискаємо Файл, Save As. Зберігаємо в нашу папку з проєктами. В моєму випадку на дискові D я створив папку Python, куди зберігаю всі свої проекти з даного середовища. Підписуємо вправа 6.2 і своє прізвище. Зберегти, щоб вчитель знав, чия це робота. Запускаємо Run, Run модуль. З'являється наше вікно, клацаємо по вікну і бачимо, як змінюється заголовок вікна, змінюється його колір та розмір. Більше ніяких дій не відбувається. Закриваємо вікно, повертаємося до коду, повертаємося до нашого вікна, інструкційної картки і дивимося, що нас просять далі. Так, фон, ширина змінилась. Видаліть одну з літер у першій команді проєкту. Перша команда проєкту, от у нас Geometry. Давайте видалимо останню літеру слова Geometry. Видалили. Run, Run модуль. Окей, зберігаємо зміни, запуск. Програма запустилась. Але натискаючи на вікні, у нас з'являється ось таке повідомлення. Повідомлення про те, де розміщено наш файл, звідки взято, зчитано, і про те, що в нас допущена помилка в слові Geometry. Бачимо, написано геометр, а має бути Geometry, тобто з Y. Ми закриваємо вікно, повертаємось до нашого коду, ставимо дане слово відповідно курсор і виправляємо синтаксичну помилку, ввівши потрібний знак. Повторно запускаємо на виконання, зберігаємо зміни, і тепер все чудово працює. Тобто, таким чином ми побачили, як нам підказує, в якому слові помилка. Можна було б, до прикладу, поставити в title, стерти, наприклад, E. Знову ж запустивши даний проект на виконання, в нас знову з'являється помилка. Повідомлення про помилку. І в повідомленні ми бачимо тепер, що вказується title помилка. Зупиняємо наш проект. Відкриваємо код, шукаємо title, виправляємо помилку, ставимо правильний знак, запускаємо, зберігаємо зміни, і все в нас працює. За допомогою таких повідомлень ми швидко можемо виявити, де саме виявлена помилка. От ми бачимо, що вказується при клік, в рядочку root title допущена помилка. Так само і у попередньому, що в четвертому рядочку, от ми бачимо line 4, по клік, root geometry допущена помилка. Дуже швидко і зручно виявити, в якому саме рядочку, тому що нам все пишеться. Четвертий рядочок, от він четвертий рядочок root geometry. Root title, п'ятий рядочок, п'ятий рядочок. Добре, це ми розібралися і виконали. Тепер нас просять змінену версію проєкту запустити, виконали, виправили помилочки, розібралися, як знаходити помилки і їх виправляти. Далі я трішечки підніму, розширю, щоб зручніше було видно. І далі нас просять: додайте до проєкту команди збільшення висоти вікна проєкту на 150 пікселів після клацання лівої кнопки миші. Для цього в кінці ось цієї процедури змінення кольору ставимо курсор, натискаємо Enter і набираємо наступне значення h дорівнює root крапка win for height плюс 150. Ось такий має вигляд.
Enter. Я трішки опущу, щоб усе видно було. Ця команда збільшить наш відступ, висоту. Тепер прописуємо знову ж код rot крапка geometry, відкрили дужку в лапках 400 x, фігурні дужки означають, що зміна, закрили лапки, поставили крапку і вказуємо, що format h, закрили дужку. Закрили дужку. Готово. Зберігаємо run модуль, зберігаємо зміни і запускаємо. Запустилась наша програма, натискаємо, змінились розміри. Але тепер при кожному натисканні збільшуватиметься висота нашого з вами вікна. Закриваємо, все працює. Дивимося наступне. Ще нас просять до даного проекту додати команду відкриття вікна повідомлень після клацання лівої кнопки мишки. Тобто до цього ж коду нам ще додати потрібно код повідомлення, щоб з'являлось вікно. Але щоб вікно повідомлень з'являлося, пригадуємо, потрібно встановити відкриття модуля Tkinter Message Box. Ставимо в кінці першого рядочка, натискаємо Enter, From, підключаємо модуль tkinter.message box. Import і решіт, зірочка. Готово. Тепер ставимо в кінці останньої команди Enter і прописуємо текст процедури. А саме, що це в нас буде повідомлення інформуюче, show Info в дужках, в лапках, текст заголовка події, закрили апостроф, поставили кому, відкрили лапки, вказуємо Україна, повідомлення нашого з вами вікна повідомлень, єдина країна. Знак оклику, закрили лапку і закрили дужку. Готово. Запускаємо нову програму. ОК. І натискаємо. Бачимо, з'явилося повідомлення і наше вікно відкрилось. Україна єдина країна. Події. Окей. Повторюємо, знову з'явилось повідомлення. Все працює. Закриваємо вікно. Закриваємо IDL Shell. І даний проект теж ми закриваємо. Але не забувайте, що даний проект потрібно надіслати вчителю для отримання позитивної оцінки. На цьому виконання даної інструкційної картки завершено. Дома, будь ласка, опрацюйте розділ 6.1, сторінка 165-172 з підручника з інформатики для 8 класу. А також самостійно можете спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінці 172. Не забувайте писати коментарі, чи допоміг я вам отримати позитивну оцінку за сьогоднішній урок з інформатики. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!